Розділ вісімнадцятий. Хлопчик і динозавр. Вони стояли зовсім непорушно, дивлячись один на одного. Вільям і різдвозавр. Хлопчик і динозавр. Лицем до лиця. Вперше за історію. Ніхто з них не знав, що робити чи що сказати. Тоді зненацька у Вільяма вихопилось перелякане «А!», а у різдвозавра, в свою чергу, страшне «Рррррр». Здавалось, вони ревіли й кричали один на одного цілу вічність, поки врешті-решт обидва не замовкли. Вони вдивлялися в обличчя один одного, і хоч ні той, ані інший не знали, що вони там хочуть угледіти, вони зрозуміли, що вдвох були налякані, і раптом перестали боятися один одного. Цікаво, як воно трапляється? Вільяме, що там за галас? Пробурчав сонний містер Трант з другого поверху. Вільям заглянув у великі блакитні очі перестрашеного динозавра. Нічого, тато, просто страшний сон приснився, відповів Вільям, намагаючись звучати якомога буденніше. На якусь мить, що здавалася вічністю, запала мовчанка. А, ну добре, позіхнув містер Трант, і тепер бігом спати, інакше Санта не прийде. Після чого Вільям почув, як зачинилися двері в спальні батька. Привіт, тихо мовив Вільям, повільно з'їхавши у вітальню через гори святкових уламків, що тепер прикрашали підлогу. Він підкотився ближче до каміна, не в змозі повірити власним очам. Ось прямо перед ним стояв справжнісінький, живий, дихаючий динозавр. Таке взагалі можливо? Понад те, що він був найкрутішим динозавром, якого коли-небудь бачив Вільям. У нього була гладенька, льодиста луска і великі блакитні очі, мов у якогось зимового лева. Але зараз він з голови до хвоста був заплутаний у стрічку та подарункову обгортку, мішуру і гірлянду. Динозавр скидався на різдвяну ялинку. Підібравшись ближче, Вільям побачив листівку, що ледь трималася на спині динозавра. На ній написано «Вільяму від Санти».
Не може бути, прошепотів Вільям. Навіть у своїх найбожевільніших мріях я би не міг подумати, що Санта принесе мені справжнісінького динозавра. Раптом він набрався сміливості і простягнув руку, щоб погладити динозавра. Та коли його рука була вже за міліметр від довгого, гладенького носа динозавра, істота повернулася, дивлячись на щось через вікно. Вільям простежив за його поглядом. Щось маленьке і червоне стрімко неслося в небі. Різдвозавр знову кинувся тікати, цього разу через вітальню до парадних дверей. Він пробирався й ковзав по всіх прикрасах і уламках пластикової різдвяної ялинки, ще дужче заплутуючись на ходу. Раптом Вільям відчув різкий ривок, і його крісло завертілось на місці. «О, ні, зачекай!» – закричав хлопчик. Він глянув униз і побачив, що інші кінці гірлянди і мішури, що були закручені навколо динозавра, заплутались навколо його крісла. Він причепився до динозавра. Його візок смикнуло вперед, і Вільям раптом поїхав через всю вітальню в коридор. Єдине, що він міг зробити, це міцно вчепитися в кресло, поки перестрашений і сповнений рішучості динозавр стрімголов гнав уперед до парадних дверей. «Стій, зачекай!» – кричав Вільям. «Двері зачинені!» Але різдвозавр ніби й не чув його, він схилив свою важку лускату голову одним потужним бух, прорвався крізь двері, тягнучи за собою Вільяма з його візком через діру у формі динозавра на засніжену вулицю. На бігу різдвозавр дивився в небо в пошуках саней Санти. Небо затягнули хмари. І важко було щось вгледіти, але ось вони. Усього на якусь мить блискучі червоні сани пробилися крізь щілину в хмарах, підіймаючись увись у небо, то, мабуть, місячне сяйво відблискувало на червоній фарбі саней. Він погнав настільки швидко, настільки могли нести його динозаврячі лапи, розкидаючи по вулиці розбиті ялинкові іграшки, що відривалися від мотузків, заплутаних навколо його тіла. Його заносило на вкритій кригою дорозі, а слідом за ним зі свистом летів Вільям, натискаючи гальма на своєму візку, щоби не з'їхати в ліхтарні стовпи, припарковані автівки, поштові скриньки чи якогось кота, поки вони все більше набирали швидкості, несучись крізь усе місто.
Різдвозавр більше не бачив сани. Вони були над сніговими хмарами і все більше віддалялися. Залишається тільки одне, подумав Різдвозавр. Мені доведеться злетіти. Він уже мільйон разів бачив, як це роблять північні олені. Та він усе своє життя мріяв і собі літати. І сьогодні був його день. Він це відчув. Він низько схилив голову і точнісінько, як олень, почав дивно бігти галопом. Що? Що ти робиш? Крикнув Вільям, якого ошалілий динозавр засипав снігом. Він стер з очей сніг якраз ту мить, коли різдвозавр зробив глибокий вдих, і його кроки стали довшими і вищими, вищими і довшими, і тоді на узбіччі різдвозавр згледів свого роду естакаду, яку використовували для дорожніх робіт. Ідеальний підйом для взльоту. Різдвозавр попрямував до підйому якомога швидше на нього вибіг, не зводячи погляду з цілі в небі. Вільям не вірив своїм очам. В динозавра дах поїхав. У нього ж немає крил. Він же не північний олень. Він не вміє літати, подумав Вільям, міцно тримаючись за підлокітник свого крісла, надто наляканий, аби випустити руки і пристебнути свого ремня безпеки. Вибігши на край естакади, різдвозавр зробив неймовірно сильний стрибок у повітря, відірвавши Вільяма у його візку від землі. Вони з гуркотом приземлились на купу каміння. Аж у повітря здійнялася пилюка переміж із різдвяними блискітками. Вільяму лиш вдалося втримати свій візок, щоби той не перевернувся. Вони не полетіли, як Вільям і думав. Коли блискучий пил сів на землю, а хмари на якусь мить розійшлися, вони побачили червоні миготливі лампочки літака, що летів у них над головами. Зрештою, то були не сани. Різдвозавр сумно і розгублено завив. І Вільям витягнув руку і втішно його погладив. Він уперше в своєму житті гладив динозавра. У нього була бугриста й гладка шкіра водночас, тепла, але також і прохолодна, магічна. Ти намагався злетіти? Запитав Вільям. Різдвозавр кивнув присоломлений, що в нього нічого не вийшло. О, мені дуже шкода, але не думаю, що такі динозаври, як ти, вміють літати, сказав Вільям.
Різдвозавр виглядав засмученим. Його зачепили слова Вільяма. Хлопчик, хлопчик це побачив і інстинктивно охопив руками сильну, міцну шию динозавра і обняв його. "Нічого, я тебе розумію", – прошепотів Вільям і ніжно погладив динозавра по голові. Саме тієї миті Вільям з Різдвозавром стали друзями. Але хлопчика та динозавра об'єднувало щось інше. Вони вдвох почули якийсь шерех. Крім них на вулиці був хтось іще.